Мажори вбивають, влада покриває! Мажори вбивають!
Влада покриває! Мажори вбивають! Влада покриває! Мажори вбивають! Влада покриває! Ганьба! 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 Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Мені дуже надзвичайно шкода цю дівчинку, відверто кажучи. Тим більше, я вважаю, що в нашій державі взагалі пора вже запровадити суди Лінча. Тих йолопів не треба саджати на довічне ув'язнення, просто розривати треба на місці, це і раз. А по-друге, хоч що ви хочете від держави, в якій президент двічі судимий гопнік, і гвалтівник і все інше. Я це цього не розумію. Для чого під прокуратуру треба приходити вже, напевно, з вилами і з пляшками Молотова, а не сказати і казати всім ганьба, кінець кінців.
Ну,
Ми, ми зараз, крім того всього, що ми зараз ці всі пікети робимо, ми покажемо свою слабість. Ну що ми зробили? Кому ми докажемо? Цьому, цьому лайну одному з другому. Нікому в житті не докажемо. Ці, ці люди, ці покидьки люблять тільки силу, розуміють силу. І тільки поки ми не наберемося тої сили і не вийдемо дійсно рішуче, скажімо так, з рішучими протестами по всій Україні, доти ми будемо мати ті ситуації, які зараз є. Що Оксана єдиний, єдиний, єдина дівчина, яку зґвалтували, хотіли вбити, спалити чи як по Україні? Їх море. Чи в нас у Львові скільки людей по, по, понищили, по, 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 покатували в тих самих спецрозподільниках, в райвідділах і всіх. Хто, може, тут немає нікого такого, що не попадав ніколи в райвідділ? Там ж одні м'ясоруби сидять, розумієте? Ті м'ясоруби, розумієте, покриває та сама прокуратура, яка зараз тут сидить. І до кого ми прийшли? Я ще раз кажу, до них треба приходити тільки з вилами, тому що з вилами вони будуть в подальшому розуміти. А для того, щоб ми прийшли з вилами, ми маємо мати силу, перш за все. І ця сила має бути рішуча і єдина. І має бути по всій Україні. Не молодь має підходити тут, а де всі решта ті коди, які там себе позиціонують, що там за захист українців і все інше. Де вони є? Піаритись можуть на якихось інших акціях, а чому тут не підпишуть? Чому тут не прийдуть в прокуратуру, до самого, само, чому депутати Верховної Ради, нашої Верховної Ради не скажуть, що геть того самого міністра оборони або того самого прокурора України? Чому цього не робиться? Чому всі дивляться? Я кажу, я, я, я за протести, але я за протести рішучі, кінець та кінців.
Крадеш, не будеш мати.
І ще раз кажу, ніколи в житті Україна не буде нормальна держава, поки буде гопник. Треба його знімати, знімати Верховну Раду, Кабінет міністрів і ту всю шушеру, що біля нього стоїть. Подивіться, хто біля нас стоїть, хто нами керує, хто керує цією державою. А ми пікетуємо. Я за За підтримку тої Оксани, дійсно шкода дівчину. Але, але треба рішати питання перш за все з голови, як на мене. Тому гуртуємося знову ж таки на майбутнє і в подальшому треба дійсно діяти більш рішучіше. І я готовий до вас під'єднуватися завжди. Дякую.
Революція! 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 Революція!